Вітаю всіх! Хочу поговорити про інтелектуальний розвиток. Я бачу, що наші люди тупішають. Від війни стають просто як ті пугало. Не вміють думати, не вміють аналізувати і не вміють проаналізувати досвід інших, як що відбувається. Ось яскравий приклад Запоріжжя каби. Ви ж знову, ви замість того, щоб подивитись мої прогнози по іншим містам, по кабам, як що було і як все починалось, починається негатив, хейт, навіщо ви це пишете? Це попередження. Про каби йдуть попередження. Не ви одні. Дуже багато міст про каби я робила. І Суми є, і Харків є, і загальні відео про каби є. Багато чого можна подивитись і зрозуміти ситуацію. Далі, є в новинах далекобійні каби, що вони роблять. Це треба також аналізувати, що вони роблять далекобійні каби не для Харкова, який дуже близько. Це треба також розуміти. Просто так вийшло, що хтось впадає в паніку, тупо в паніку, і не хоче дивитись прогнози. Якщо вони вас не влаштовують, ваше завдання пролистати і піти далі, і не лазити там, де вам не потрібно. Навчіться фільтрувати інформацію. Якщо вона вам не подобається, ви там не лазите, ніяких гидотні не пишете, просто забули, проліснули. Мої відео не для всіх, я, я завжди це кажу. Я роблю свій аналіз, в мене свої підписники. Якщо вам не подобається, не дивитесь, забули. Я вас забула, ви мене забули, все добре. Всім хорошо, як кажуть. Треба мати повагу до інших людей. Якщо вам страшно, ви не можете дивитись ці прогнози, ви просто їх не дивитесь. Мене, наприклад, напружують масові обстріли. Я прекрасно розумію, що калібри ці не для Харкова, але все одно. Я дуже погано сплю в ту ніч, коли є стратеги в небі. Ось мене так реагує психіка, я краще не посплю. Це мій підхід, я нікого цим не гружу. Можу, коли є сили і натхнення, можу зробити якийсь там розкладик про це, куди що може летіти. Іноді роблю, іноді ні. Але це моє право, і якщо щось відбувається, наприклад, погасили світло, я роблю оголошення, що там в мене немає світла чи щось таке. Не більше. Треба менше паніки, менше нервів і менше це виливати на інших. Тоді у вас буде позитивний результат і вас будуть сприймати позитивно. Харків'яни вже мене зрозуміли, як я прошу спілкуватись. Сумчани мене вже зрозуміли. В нас круті вже діалоги, просто мені подобається все. Суми, я вами задоволена, молодці. Ви зараз мені пишете просто класні коментарі.
Ми всі друг друга зрозуміли, у нас все добре. Харків'яни, як завжди, на висоті. Куп'янськ, обожнюю. Запоріжжя, підтягуємось. Все буде добре. З цими кабами треба щось робити. Ви ж в новинах бачили, що вони їх зробили далекобійними. Якщо за рахунок Запоріжжя можна з цим щось зробити, хай так і буде. Тому що Харків нічого не зробили, Суми нічого не зробили, тепер Запоріжжя. Дивимось, що, чи щось зроблять. Просто у вас це реальніше зробити, але чомусь я не бачу, щоб якісь дії реальні були. Я не знаю. Є шанси. Я робила багато розкладів, якісь шанси є. Наші щось там придумали, але ж також це вже довго тривати не може. Подивимось. Я бачила хороший прогноз, що до кінця року закінчаться ці обстріли кабами. Якщо закінчаться, добре. Я тільки за. Я тільки за, щоб ці каби нарешті закінчились, бо вони роблять нерви всім. Ось, тому давайте без хамства. Якщо комусь не подобаються розклади, ми не хамимо, ми просто листаємо далі, нічого не пишемо. Треба вчитись фільтрувати інформацію. Якщо вона не потрібна, бо вона не подобається, не треба писати взагалі нічого. Це мій підхід, і я прошу такий же підхід до своїх постів. Це нормально, абсолютно. Якщо людині воно не подобається, вона це пропускає. Не обов'язково щось писати. Взагалі, не лазити там, де не подобається. Оточуйте себе тим, що вам подобається, все буде добре.